Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні буду займатися компостером, вирішив з вами поділитися. Ходімо, подивимось. До речі, хочу вам дещо показати. Дивіться, що вже достигати починає. Жимолость, бачите, вже темніє. То ще трішки і буде врожай. У мене тут, як я завжди кажу, ранній, середній та пізній сорт, тому вже один дозріває. Як я кажу, компостер всьому голова. На присадибній ділянці це дуже-дуже класна річ, компостер. В мене він такий стаціонарний, надійний, змурований з залишків різноманітних камінців, які тут були. Ну, то навіть така стежка була викладена, я змурував. Перед у мене дерев'яний, дуже зручно, оскільки, бачите, так можна розбирати. Тут навіть краще видно дощечки і донизу опускатися або докладати, як зручно. Була в мене кришка, кришку я забрав, оскільки вона зіпсувалась, і я планую переробити на іншу, бо це були старі двері, дуже важкі, щоб дві окремі половинки відкривались. Ну, це в процесі. Також я вже трошки зробив зверху краси, поставив два таких кашпо величезних, які купляв в садовому центрі. Огляд є, до речі, на каналі, кому цікаво. І планую тут посадити статицю. У мене вона вже підросла дуже класно, і я думаю, тут статиця якраз буде дуже гарно виглядати. Компостер в мене з двох таких відсіків. Один відсік я наповнюю протягом року різноманітною органікою. Як бачите, тут з хати є різноманітні відходи, шкарлупи, папір викидую, серветки, навіть різна городина. Он, бачите, обрізав якісь квіти, ще щось. Воно чудово тут все компостується. Навіть он шесть від котиків туди теж потрапляє, гарно вона перегниває. <clears throat> В кінці року або на початку нового я його закриваю, засипаю шаром ґрунту і лишаю на рік. Цей, цю частинку, яка вже рік собі перегнивала, хробачки їли все, я буду зараз пересівати, відповідно пересіювати через такий котячий лоточок. Один більший, другий менший. Мені вони не пригодилися, в мене трішки інші лоточки. Пересіваю через таке сито, і в мене виходить дрібненький гарний ґрунт, гумус, який я використовую для підживки. А все, що не пересіюється, я викидую сюди, і воно далі собі перегниває.
В планах у мене, ну не знаю, можливо, хоча б частину, половину, хоча б три дощечки пересіяти, скільки вийде. Е, решту, все, що я пересію, я собі пересію в старі мішки з-під ґрунту і маю запас чудового ґрунту для розсади, яку я буду висаджувати наступного тижня, оскільки ще, в принципі, досить прохолодно. Думаю, давайте до роботи. Одягаємо захисне обладнання. До речі, в мене з осені залишився ще такий мішочок з різноманітним листям, яке я збирав. Його було дуже багато, як бачите. Пізніше я його викину на низ разом з картонками, що вже була основа для перегнивання. Оскільки тут не так багато місця, я постійно докидую і бракує місця, куди скидати. У мене навіть є такий стільчик для довгої роботи. Але для початку, думаю, мені вистачить і такого. Верхній шар, певна річ, це звичайний ґрунт, тому тут дуже багато нічого вам не покаже. Потрібно буде добратися нижче, де вже буде ось такий вже, бачите, зараз я відгорну. Більш кращий слой. Такий рихла, гарна земля. Дивіться, яка чудова земля. Ось. Тут навіть якщо подивитися, щілин он насипався вже хороший гумус. Бачите, дивіться, який він гарний. Дуже сипучий, тут щілин сипеться, насипається. Дуже хороший ґрунт для розсади, який я потім використовую. Добуваємо золото. Такі камінці з всім решта я навіть не вибираю. Єдине, отакі я збираю окремо відерко. У мене є відерко з дирками. Е, лишаю, йде вода, промиваємо, виходить е, все, що не потрібно, а камінці лишаються. І я збираю їх пізніше е, в мішечки, потім пригодяться десь для будівництва. А будівництво завжди є. Як бачите, якісь палички полишалися, вони вже на другий рік перегниють. Все дуже просто. І тут, бачите, отримуємо таку досить гарну суміш. Ну, кажу, перший верхній слой трошки м, не такий, щоб дуже дивитися, бо це просто насипано, а вже нижній буде набагато цікавіший і рихліший. Такі можна зразу викидувати сюди, щоб вони розмокли і розкладались собі. Бачите, навіть якісь дощечки, все перегниває.
Добираємося ми якраз до цікавішого, де м'якше, рихліше. Тут, до речі, щоб ви не думали, накидано отаке саме всяке, все впереміжку. То не то, що тут я землею, я землею тільки трішки насипав. Але як бачите, дивіться, як я глибоко вже копаю, то далі йде ґрунт. Бачите, от попадаються волокна різноманітні, що ще не встигло перегнити. Воно вже перемішалося, от навіть залишки є картонки якоїсь, яку я викидував ще порівняно недавно. Бо я дещо і тут докидував, бо приблизно осідає ось настільки компостер сідає, враховуючи, що там в мене було під верх, я трішки сюди докидував, бо не було місця взимку. Ось лишається ґрунт, якщо нема камінців, ну, в принципі, не має бути камінців, то я це сюди, воно пізніше все розкладеться, а ось це мішечок. Мішечок трішки замаленький. До речі, дуже зручний ковшик купував в Епіцентрі, але бачите, вже відійшов, потрібно буде попробувати заварити, якщо вдасться. Хоча, можливо, і не вдасться, бо це нержавійка. А по нержавійці в мене не варить. Щось треба буде придумати. Дивіться, який класний ґрунт. З частинками навіть тирси десь попала, перемішалось все. Зараз зручно, оскільки зверху дуже легко собі можна стояти і пересіяти. Пізніше, коли вже нижче, треба брати стільчик і вигрібати аж ззаду, бо бачите, трішки такий глибокий компостер виходив з того, яке в мене тут місце. Ось і хробачки є, до речі. Видно, що живий ґрунт. Нехай тут собі і далі працюють. Ой, тут, бачите, навіть купа маленьких хробачків. Руйнуємо їхню хату, і вон хробачки. Бачите, багато хробачків. А хробачки – це добре. Значить, вони створюють хороший ґрунт для нас.
Чим далі нижче я е, добираюся, тим більш вологіший ґрунт і тим більше він такий розсипчастий, бачите, хороший. Лишаються деякі такі палички, ну і кидаю, воно собі далі перегнивати буде. Я не роздавлю, можна ці грудки роздавлювати, але нема потреби, я засиплю тут якраз цими грудками такий шар, який закриє це все і буде гарно перегнивати. Дивіться, чудовий ґрунт. Тут ще й дрібненькі такі хробачки навіть не дуже кругом замітно потрапляють, які будуть далі створювати гумус. Хробаки звичайні, садові, їх просто накидаю. Дивіться, купа дрібненьких молоденьких хробачків. І вон, дивіться, бачите, он взяв, їх ціла купа тут просто є. Хробаки е, дуже люблять, і вон, дивіться, десь тут ще вон є хробак. Ну просто їх безліч. Наскільки хороший гумус робиться, бо є що їсти. Люблять картонки, тому я картон стараюсь не викидувати весь, а так слоями кидати. Закидаю картон, потім з хати різноманітне лушпиння, трішки ґрунту, трішки от різної трави з ґрунтом, і воно чудово все розкладається. А хробаки неймовірно полюбляють картон. Всяке таке я викидаю. І в ньому ще краще живуть. Не так довго я попрацював, а вже дивіться, який мішочок гарний вийшов. Чим зручна ця конструкція, що дуже легко розбирати, особливо коли вам треба там вже нижче добратися. Дивіться, дощечку забрали, і у вас спокійний доступ є вже до цього рівня. Не потрібно, знаєте, нахиляти, якісь щити забирати, все дуже практично і легко. Хробачків я стараюся залишати в компостері, щоб вони продовжили працювати. Ну, хоча їх так багато, що всіх не визбираєш.
Ого, такий жирненький. І це ми ще не добралися нижче, нижче буде ще цікавіше. Добрався я трішки нижче. Тут був такий прошарок дуже великої кількості таких, бачите, навіть не знаю, що це я таке обрізав. А, мені здається, то квіти були такі, бо це не трава скошена, це такі квіти, що тяглись. І натрапив на цілу купу бронзовок. Вон, до речі, дивіться, як виглядає. То не хрущ, то, бачите, бронзовка, вона така лахмата, і в неї такий маленький ротик. І вона така лахмата-лахмата. Вона, до речі, якраз і в оцих таких різних, е, десь тут ще були. А ось, дивіться, бачите, в таких хащах вона і їсть. Вона їсть якраз то, що гниє. Така жирна, гарна бронзовка. Ну, бронзовка, напевно, так називається. Но не хрущ, принаймні не шкідник. Вже трішки я опускаюсь нижче. Пізніше, вже як зберу ще нижче, я туди візьму. У мене є сапка, якою я витягую ґрунт. І буду пересіювати. Наповнив верхній кашпо якраз теж даним ґрунтом. Дуже хороший, бачите, такий розсипчастий, чудовий. І буду на наступні вихідні висаджувати квіточки. Я ще думаю, можливо, я їх підсуну і поставлю ще одне таке кашпо. І буде тут взагалі тоді три кашпо. Надзвичайно красиво і купа-купа квітів. Дехто, до речі, може сказати, що воно погано перегниває. Насправді я докидував чимало сюди ще різних е, волокон і ще щось, тому знизу воно вже перегнило, а ось це пізніше перегниває. Ну, для мене це не біда. У мене є ще одна половина, яка якраз буде мати і старі бактерії, мікроорганізми, і жучки, і хробачки, а нова, нова вже буде наповнюватись новими. Бачите, коли великий прошарок, досить багато волокон лишається. Скло нам не потрібно.
Здійснюємо розкопки. Дивимося, що там робиться. І як бачите, все чудово перегнило. До речі, побутові відходи, які з квартири, там лушпиня і все решта, дивіться, як гарно перегнивають, практично нічого не залишається. От розриваємо, щоб було зрозуміло, що там у нас є. Ніхто тут, скажімо так, шарами не перекладає, як в більшості. Я просто накидую, накидую та й все. Я не маю часу бавитись і щось шарами перекидати. І вон, як бачите, лишаються патички з різноманітних дерев чагарників. Навіть он де-не-де попадається лушпиня, яке практично вже розсипалось. Бачите, воно настільки дрібне, що воно практично розвалюється зразу. І все чудово перегнило, нічого немає. Мені цікаво, я викидував декілька тих органічних пакетів, які мають розчинятися в компостері. Подивлюсь, чи нічого не залишилось. Мені аж самому цікаво. Я, правда, не пам'ятаю, куди я їх сюди тулив, але декілька пакетів я викидував. Якщо щось, вам пізніше скажу. Надіюсь, вам відео було корисним і цікавим. Якщо є якісь запитання щодо компостування чи компостерів, пишіть. Постараюсь поділитися тим, чим знаю. Я робив, щоб було простіше, не бавлюся спеціальними бактеріями чи ще чимось, поливанням. Тут все просто прийшов, викинув і на тому скінчилось. Час від часу хіба підсипав трішки ґрунту, якщо бачив, що дуже велика кількість і хотілося, щоб трохи було впереміжку. Таке. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Усім па-па!